Добрий день, шановні аграрії! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Рухається час вперед, підходить сезон оранки. І ми надумали приготувати свого трактора до оранки. Дивіться, навіски зовсім немає. І вирішили почати з основного. Циліндри то потім поставимо, тяги потім, а головне довантажувач. Були в нас отут стояли болтики замість шпильок. Ось отут. А ми викрутили болтики, вкрутили шпильки. І тепер ставимо свій довантажувач. Довантажувач — це виробництво «АГРО-ДНЕПР». А дивіться, йде в нас стальний кронштейн. Отвори зроблені. Ось видно, що сталь. Отвори просверлені правильно. Дивіться, як одягається. Щочки в нас йдуть, сережка називається 14 мм товщина. Це так, як положено по заводських кресленнях. Сережка на довантажувач йде 14 мм по кресленнях. І кронштейн оцей обов'язково стальний. Камера, світло трошки. Оцей кронштейн має бути обов'язково стальним. Ось, дивіться, сережки у нас все файно підходить. Пальчики. Дивіться, пальчик щільненько заходить так, як має бути, щоб не сильно розбивало. В процесі роботи воно і так розіб'є, а новий екземпляр має збиратися щільненько, щоб все файно було. Зараз все заштопоримо. Можна такими шплінтами, можна звичайними, особливо це роль не зіграє. А дивіться, як ось виглядає трактор з довантажувачем. Наскільки в нас зміщується вісь центральної тяги. І за рахунок того, що ми поставимо на оце саме нижчий отвір, в цьому положенні буде максимально тиснути на задню вісь трактора. Ось зараз почепимо тягу. Тут втулочка не ставиться. Так, просто тягу одягай.
Ось, дивіться, і буде у нас десь в такому положенні наш плуг. Ось, дивіться, який кут нахилу має наша центральна тяга. При такому положенні буде опорна сила від плуга передаватися на задню вісь трактора. І трактор йтиме хорошо в оранці без пробуксовок майже. Те, що йому положено до 15%. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», місто Дніпро, виробник запчастин до трактора ЮМЗ, МТЗ в місті Дніпро. Всього вам найкращого, звертайтеся, чекаємо ваших замовлень.